Коробочка від істерики. Автор Анастасія Юдіна. У Каті в голові було ціле королівство держава. Там широкими дорогами прогулювалися важливі думки, бігали наввипередки ідеї, та погода змінювалася по кілька разів на день. Погодою в державі керували емоції. Якщо сонячно, то радісно Каті, якщо хмари – сумно. Думки любили книжки читати та з ідеями дружити. Вони разом багато малювали й майстрували. Сонечко дивилося на цю ідилію і раділо. Були в королівстві й нехороші особистості – злодюжки та розбійники, істерики, образи і злюки. Думки раз у раз збиралися разом і намагалися розбійників зловити, але іноді негідники вислизали, вистрибували назовні і засмучували Катерину. Якось раз так сталося одного дуже гарного ранку, просто перед тим, як у садок іти, вистрибнула з королівства держави істерика й на Катю напала. Рогата така зубаста, колюча й у зеленому светрі. Істерика почала верещати щосили, ногами в коридорі стукати й буцатися. «Бережися, вона тебе зараз заб'є», – намагалася Катю попередити мама, але не встигла. Хитра істерика сіла дівчинці на шию і вушка лапами затулила. Катя заплакала. Здалося їй, що кішки душу дряпають. Стало дівчинці важко дихати, неможливо ходити. Думки та ідеї почали Катерину рятувати. Спробуй сховатися від істерики під столом, там безпечніше. Дівчинка зраділа такій ідеї і під стіл залізла. І сидить. На жаль, ідеї Каті були ще маленькі й недосвідчені. Істерика й під столом її знайшла. Тоді мамині ідеї, ті, які доросліші, втрутилися. Катюню, а може посадимо твою істерику в коробочку? Дівчинка зацікавилася. У яку таку коробочку? А таку, у яку істерика твоя поміститься. Ти сама й обереш. А як я дізнаюся, що вона там, у коробочці? А ти газетку на шматочки розірви й постели їй, нехай сидить всередині, гріється і не кусається.
Катя коробочку знайшла і, поки газету рвала, зовсім заспокоїлася. Істерика вмостилася на папірцях, немов хом'як, і заснула. А дівчинка, щаслива й радісна, до садочка пішла і всім у групі розповіла, що в неї вдома в коробочці істерика тепер живе. Кінець.